Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами. Малята, я впевнена, що ви знаєте, що в природі панує зараз зима, і перший місяць зими називається грудень. Але буває так, що за календарем зима, а погода зовсім не зимова, як і зараз у нас в природі зовсім не зимовий стан погоди. Таке буває. Але ми не будемо з вами сумувати, так? Ми будемо чекати з вами морозу, снігу, і тоді ми залюбки вийдемо на двір та будемо ліпити снігову бабу, грати в сніжки, кататися на санчатах. Так? Пропоную вам познайомитись з одним коротеньким зимовим оповіданнячком, яке так і називається «Зима», та спробувати відповісти на запитання та переказати це маленьке оповіданнячко. Отже, дивіться уважно, а на допомогу вам прийдуть підказки, малюночки. Настала зима. На дворі стало холодно, дме холодний зимовий вітер. З неба падає білий пухнастий сніг. Сонце світить, але не гріє. Зима холодна, вітряна, сніжна. Малята, сподіваюсь, це оповіданнячко вам сподобалось. А як воно називається? Так, воно називається «Зима». Згадайте, про що говориться на початку оповідання. Яка пора року настала? Спробуйте відповідати повним реченням, як я. Настала зима.
Молодці! Скажіть, як стало на дворі? Вірно, на дворі стало холодно. На дворі стало холодно. Молодці. А який вітер дме? Вітер дме холодний, зимовий. А наступна картинка вам допоможе відповісти повним реченням на це питання. З неба падає який сніг? Треба починати відповідати зі слів «з неба падає». А що робить сонце? Сонце світить, а не гріє. Лампочка, що світить, вона нагадає слово «світить», а батарея, яка захреслена, допоможе пригадати слово «не гріє». А як закінчується оповідання? В кінці оповідання говориться про те, яка зима. Зима яка? Так, зима холодна, вітряна, сніжна. Молодці, малята, дуже добре. Отже, малята, я впевнена, що ви впоралися з завданням, правильно і повним реченням відповіли на запитання, дуже гарно переказали оповідання «Зима» та бажаю вам дочекатися зимової погоди. На цьому наше заняття завершується. Ми кажемо один одному до побачення, до наступних зустрічей.